Доброго дня всім гостям і підписникам каналу. На сьогоднішньому відео я спробую е, відобразити, як ми збираємо роторний паливний насос від двигуна Perkins. Е, як виглядає роторний насос? Ті, хто в темі, знають, от така штукенція. Він компактний, надійний в цілому. Е, є свої плюси, є свої мінуси, є недоліки і є позитивні сторони в таких насосів. Одна з позитивних сторін — це економність. Такі насоси мають попередній вприск. От, з негативних сторін це чутливість до неякісного палива. Але в цілому насос є простий в ремонті, в експлуатації. Якщо давати йому якісне паливо, він е, працює без нарікань багато років. Корпус. І першим ділом в корпус ставимо сальник.
Що заслуговує на нашу довіру. Усе безвинятково пальне національної мережі автозаправних станцій ю пі джі має стандарт Євро п'ять та постачається з країн Європи. Мені можна довіряти. Безперебійну роботу вашого двигуна забезпечує пальне ю пі джі за такими цінами.
Газ від двадцяти гривень дев'яноста копійок, дизель сорок гривня дев'яносто копійок, а дев'яносто п'ятий сорок три гривні дев'яносто копійок, ю пі джі дев'яносто п'ятий сорок шість гривень дев'яносто копійок, ю пі джі сто п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок.
ю пі джі. Любов.
Наступне, що вкладається, це е, вал підзібраний з грузами регулятора. Я його не розбирав, мені не було потреби його розбирати. Простий механізм. Нічого надзвичайного. От воно. Опорна шайба. І ставимо стопорне кольцо. Все стоїть. Далі велике стопорне кольцо. Тут зжимати. І ставимо в насос кулачкову шайбу після стопорного кільця. Шайба має напрямок обертання. В даному випадку в нас насос крутиться проти годинникової стрілки, anti-clockwise. От, і відповідно до того ставимо шайбу.
Це водило кулачкової шайби. Тут зажирюємо і зараз будемо е, приклеювати. Ключ шпилючка. Все помито, почищено. Зрозуміло. Від руки.
З ким тепер юність моя так шепочеться, з ким грає правду, сміється і п'є до дна. Як цілує колишніх, як прощається. Може, мені покаже на півдолу на півтатку, крадькома.
Вроді все одинаково. Що там є що якась?
Вісімка отаво.
Так, так.
Вісімка дванадцять грана.
Висока внутрішня температура, чуєш?
Маркер дозатора ставлю посередині, а вже по факту потім, якщо треба буде, то підрегулюємо.
Так, так. вісімнадцять.
Там дев'ятнадцять, дай рожок. Ключ для закручування підкачки, він у нас саморобний. Все, ротор вже тримається купи і нічого нікуди не випадає. Тут промахнутися неможливо, тому що там немає одного шліця.
Отвір дозатора має бути тут вверху. Ну і відповідно зразу фіксуючі отвори е, мають сходитися з отворами в роторній головці. Тут, тут і третій тут. І в компенсатор вкладаємо шарик. Цікаво. Шайбочка, гаєчка. Ну давай, що тут у нас?
дванадцять.
Ні, більше. Хорош. Така система рычагів. Це чіпляється за поводок цього дозатора.
Так?
Напевно.
Можна їх тако зажати.
Ну, ми як це зажимали? Ми не зажимали взагалі, наш ти зажимав.
Щоб тут зажати.
Ну, тут вставляв ось таку, ти жмить.
Отак виглядає підзібраний механізм важелів.
Чітко. Добре? Так. Ротик має бути на... Тут, тут, блін, козирно загнув. Це плюс-мінус.
От, позагинали штопорки проти відкручування.
Чекай.
От і от система важелів. Тут отак працює, тут нічого такого хитрого немає. От, кришка помита, почищена. І важелі вже ми вдягнули нові гумки. Підкладаємо. От це глушилка, а друга це є. Ось так. Це є газ.
Тут ще пого...
І так, в нас стоїть прокладка, підзібрані всі рычаги регулятора. Стоїть весь механізм на місці. Зараз наша задача попасти е, важелем глушилки в тягу глушилки. От сюди, от сюди, оцим прищиком. Пружинка стоїть в потрібному положенні. А тут є е, три положення: нижче, вище, і це на це впливає, якщо переставляти, на чутливість регулятора, режим прискорення і так далі. Все, можемо ставити кришку. Підковпачкові гайки, котрі кріплять кришку регулятора, е, даються прокладочки, шайби такі, умовно. І збираємо далі.
А що воно, що воно, просто гаєчки? Ну. Гаєчки і там що таке було.
Ставимо важіль газу. Щоб не заморочуватися, звіряємося по фотографії.
Гвинт регулювання холостого ходу, а тут гвинт обмеження максимальних обертів. Прокладочку. Безпосередньо лючок. Так, буду збирати клапан. Там зараз немає нічого, там зараз в тому дуплі пусто. Перше, що вкладаю, це пружинка.
От він так. Піхота.
Далі. Тіло клапана. Всередину пружинка, звідси клапанок. Випасти клапанку не дає пружинка, котра знаходиться знизу. Сюди вдягаємо прокладочку і вкладаємо, щоб не випав клапан в горизонтальному положенні. Так. Клапан майже там. Разом з тим маленьким клапанком. Так. Поставили пружинку. І тепер фільтрик сітка. Фільтрик на місці. Залишилось поставити о, пробку. Пробку, в котру вкручується трубка подачі. Привід, гроверок, гаєчка.
Наклейки.
І так виглядає схема, керуючись котрою ми збираємо такий насос. Ну, по, по, конкретно по Д П насосах там є з механічними регуляторами, ще були старі з гідравлічними. І от ми поставили наш насос в стенд, підключили на форсунки. Форсунки налаштовані на сто вісімдесят бар. І вперед, вперед із піснею.
Получається, на деяких набагато більше нагадаю. Під різні мотори. Ремонтує мотори, відрегулює більш-менш. Ну, тут так от, е, робочий режим, пусковий режим і режим максимальних обертів зараз провіримо, на яких обертах насос відсікає паливо. І в принципі на цьому фініш. Ще треба буде проконтролювати, чи немає підтікань по прокладках, по шайбах. От. І можна знімати.
Максимально. Максимально який?
Знежирили. Зараз доукомплектуємо ковпачками. Клієнт відправив нам форсунки в ремонт. Форсунки вже давно зробили, тут була заминка за насосом. І все, в посилочку і поїхало.